Всім доброго дня. Збираю гриби 2 листопада 2025 рік. Трохи вітряно. Моросить дощик, але гриби трошки є. Багато переросших лисичок вже таких старих. І, мабуть, пішла друга хвиля. Лисички є трохи менше і є такі ось. Зараз покажу. Називається трубчаста лисичка. Ось така вона виглядає. От, ну, їх збирають люди. Я трошки візьму, багато брати не буду. Ось так пожарити. Та й все. Всім гарного дня бажаю.